Ес бе у та Нацполіція викрили ще одну фігурантку схеми розкрадання коштів на берегоукріпленні на Полтавщині. Служба безпеки України спільно з Національною поліцією продовжують системну роботу з викриття схем розкрадання бюджетних коштів, виділених на берегоукріплювальні роботи на Кременчуцькому водосховищі. За матеріалами слідства, у дві тисячі двадцять четвертому році регіональний офіс водних ресурсів уклав договір з черговою підрядною компанією на виконання робіт вартістю понад сорок мільйонів гривень. Після повного перерахування суми на баланс фірми експертиза встановила, що обсяги та вартість фактично виконаних робіт були завищені більш ніж на десять мільйонів гривень. Крім того, до реалізації схеми була залучена ще одна представниця контролюючої компанії, яка підтвердила в офіційних документах нібито належне виконання усіх робіт. Наразі директорці підрядної компанії та її спільниці повідомлено про підозру за частиною п'ятою статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України – це заволодіння чужим майном шляхом зловживання службовим становищем в умовах воєнного стану в особливо великих розмірах, а також за пособництво у вчиненні цього злочину. Тривають слідчі дії для встановлення всіх обставин справи та інших осіб, причетних до протиправної діяльності. Комплекс заходів проводили співробітники ес бе у в Полтавській області спільно з ГУ ен пе в Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури.